Якщо на вашому сайті чи інтернет-магазині є пошук, дуже корисно дізнатися, що саме люди шукають на вашому сайті. Як це зробити з допомогою Google Analytics 4, показую в цьому відео. В Google Analytics 4 заходимо у дослідження, вибираємо пусте дослідження. Параметри – це те, що в нашому дослідженні буде відображатися в рядках, а показники, відповідно, це те, що буде відображатися в стовпцях. В параметрах нам потрібно вибрати назва події та імпортувати її в наше дослідження. В показниках вибираємо кількість подій і теж імпортуємо у дослідження. Параметри, назва події перетягуємо у рядки. Якщо з першого разу не вдалося, не розчаровуйтеся, повторюйте, доки не вдасться. Кількість подій перетягуємо у значення. В обраному звіті нам потрібно відфільтрувати табличку по події View Search Result. Для цього скористаємося фільтром по назві події. Задаємо умову "точно відповідає" і прописуємо назву параметра View Search Result. Ми отримали кількість подій, яка спрацьовує при перегляді результатів пошуку. За обраний період ми побачили, що 544 користувача скористувалися пошуком. Далі за допомогою звернемося до статті в довідці Google "Автоматично реєстровані події" або довідка про стандартні події, як ми їх спрощено називаємо. В даній довідці нам потрібно буде знайти нашу подію, з якою ми зараз працюємо, View Search Result, і подивитися, які параметри вона в собі містить. В даному випадку це параметр SearchTerm, пошуковий термін, який є єдиним параметром, який належить цій події. У нашому дослідженні повертаємося в параметри і шукаємо параметр SearchTerm, який в перекладі на українську перекладається як пошуковий термін. Імпортуємо пошуковий термін у наше дослідження і перетягуємо його в блок рядки. Якщо з першого разу не вдається, нічого страшного, повторяємо, доки не вдасться. Для того, щоб наш звіт виглядав більш симпатичніше, в полі вбудовані рядки міняємо значення на Yes. Тепер ми бачимо, який запит і як часто його шукають на вашому сайті чи інтернет-магазині. Якщо раптом у вас не відобразилися пошукові терміни в звіті, не розчаровуйтесь. Вам потрібно перевірити певні налаштування у вашій аналітиці, а саме чи налаштований у вас параметр запиту пошукового терміну. Ось як це зробити. Крок 1. Зайдіть до себе на сайт і скористайтеся пошуком, ввівши туди будь-який пошуковий термін. Сторінка перезавантажиться, і в URL-адресі в кінці з'явиться певний параметр. Параметр, який розміщений між знаком питання і дорівнює, називається параметром запиту пошукового терміну. У вас це може бути Q, S, Search, Search Term, будь-який інший параметр, який вам потрібно скопіювати і вставити в налаштування Google Analytics 4 на кроці 2. Крок 2. В Google Analytics 4 заходимо в адміністратор, вибираємо потоки даних, Вибираємо потік даних і в розширеній статистиці натискаємо на «Налаштувати розширене відстеження». Знаходимо блок «Пошук на сайті» і натискаємо «Показати розширені налаштування». В першому полі, що відкриється, потрібно перевірити, чи знаходиться параметр запиту пошукового терміну, такий, який відображається у вас на сайті, у цьому полі. Якщо немає, то потрібно поставити кому і вставити його з вашого сайту. Але так як в мене вже є параметр запиту у форматі Q, то я його витру, а якщо б у вас його не було, до речі, для сайтів Prom це дуже часто зустрічається, цього пошукового запиту тут немає, то обов'язково додайте для того, щоб мати можливість будувати такі звіти. Після того, як ви налаштуєте параметр запиту пошукового терміну у себе в аналітиці, почекайте декілька днів для того, щоб дані зібралися, і потім можете знову повернутися до того, щоб побудувати звіт для того, щоб аналізувати, а що ж користувачі шукають на вашому сайті. Більше про те, як будувати дослідження, як аналізувати дані і які рішення приймати на їх основі, ми розповідаємо в поглибленому спеціалізованому курсі Google Analytics 4 Pro for E-commerce. Посилання на курс в описі до цього відео. Переходьте, купуйте, приєднуйтесь. Поставте лайк, якщо це відео було для вас корисним. Підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски. До зустрічі!